Нарада ем ен есників обласної влади та директора департаменту економіки та фінансів ем ен ес України затягнулася більш ніж на годину. Втім, керівництво рівненських рятувальників з позитивним настроєм констатує, область прожила дві тисячі десятий спокійніше. Про це говорять цифри.
Колектив управління з надзвичайних ситуацій Рівненської області рік закінчив із зменшеннями. Зменшеннями по загибелі людей, зменшеннями по виникненню пожеж і зменшеннями по матеріальним збиткам. Люди працювали, люди працювали <clears throat> для громади Рівненщини, для людей, забезпечили їх, їхню безпеку.
Представник департаменту додає, місцеві рятувальники добре попрацювали саме над попередженням надзвичайних ситуацій. У планах столичних з часом довести і рівень ліквідації аварій, пожеж до ідеального. До того ж рівня вже піднімають заробітну плату рятувальникам, в першу чергу бійцям, які щодня ризикують власним життям.
Міністерством прийнято наказ, де е, сьогодні е, рядовий склад пожежників, рятувальників сьогодні буде отримувати е, грошове забезпечення не менше двох тисяч гривень. Е, спеціальні доплати будуть мати і е, в межах дві тисячі сімсот е, ті спеціальні підрозділи, які е, мають додаткові ризики щодо життя.
Минулоріч рятувальників не оминули скорочення. Втім, позиція зверху, запевняє Борис Загреба, не зменшувати чисельність бійців. Як варіант, їх просто переводитимуть у райони, які не укомплектовані. Аби втримати армію, джерела фінансування навіть шукатимуть на місцях, аби ем ен ес було дієвим і обійшлося без скорочення. Ольга Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.